Привіт. Третій день турніру. Оборонка взагалі не рухається. Один день назад як напали. Ну, короче, я не знаю, це, мені здається, це неправильно. Навіть би якщо вона там і програвала, але все одно мали б нападати. Це якийсь трошки, трошки бред. Ой, Баучан. Баучан. Зрозуміло. Баучан так Баучан. Що в мене тут ще є? Пом-пом-пом. Так, ні. Та й пофіг. Погнали. А ось так. Вистачило, вистачило. Так, ну ще десь зелені. Ой, зелені, сині потрібно. Хоча зелений, щоб склався, я б також проти не був. Давайте так. Він сильно б'є по червоних. Молодець. Так, ну і синіх десь знайти. Ось і знайшли трошки. Далі. Фіол. Здрасте, приїхали. Там і червоний є. Може, синіх залишити? Не хочу жовтих брати. Ага.
А ось так-то непогано виходить. 5, ну 8 мало. Давайте взривати. Ну нащо його заряджати? Ну йоп твою дивізію. Що за... Так, ну Брієна, я думаю, вже приречена. Зараз. 999. Угу. Не буду міняти поки. Так, давайте тут. Ага. Тут виїхало. Більш ніде не виїхало. Так, ну крім тут, я не знаю, де його шукати. Так, можна сказати, що знайшов. Мишка. А під синій зрізати не вийде, але будемо надіятися, що Дон буде підрізати Іману. Ну, собака дика. Наш і Каріл може покласти.
Фу. Якось він неправильно вдарив. Я думав, по трьох буде бити. Так, ні, все, вистачить. Вистачить з мене. Такий є. Такий є. Давайте цю візьмемо. Чи у ворота. Чи у ворота взяти. Та ні. Фіга ти у ворот. Ну, бачили, бачили? Так, ще ось так зробимо. Ні, ну соплі залишити то святе, я так розумію. Та, не хочу я взривати. Зараз цих двох дозаряжу. Якось слабенько вдарив. Я думав, буде сильніше. А ця непогано б'є. Хоч і по одній цілі. Угу. Давайте так. Давайте так. Ну, майже, майже. Чи хочу я четвірку робити? Та, напевно, хочу. Так, хто в нас б'є? Тут паразити. Паразитів нам відхилить нема чим. Ці типу щось б'ють, да? Ну і камінець у нас якось тут. Давайте сюди. Я вас зрозумів.
Ну того Фаєза добивати. А толку цих треба бити. Ну і отак от. Так. Ну, я думаю, так мене залити, оборону так залити, то, звісно, можна давати вже вигравати. Таких противників, що я вже таких не пам'ятаю карти, як я проти них бився колись. Ой, все. Ну, перший день без поразок. <laughs> Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра всім.